Вітаю вас! Ми в Баварії, HECH Automobile GmbH Автохандель. І сьогодні, за традицією, вже хочу показати вам черговий актуальний для покупки автомобіль від нашої фірми. Це є Ford Kuga, дволітровий дизель. Непоганий стан машина має. Хоча має вона, зараз гляну, двісті сімдесят тисяч пробігу, по-моєму. Да, двісті сімдесят тисяч пробігу має машина. Але цей пробіг зроблений виключно на великі дистанції. Зараз я буду дивитися спочатку по плоскостях, по площинах. Права сторона абсолютний штіль, немає жодної подряпини, немає жодної паркувальної вм'ятини. Абсолютно рівно. Капот не попіскоструєний. Дах без граду. І сторона водія. Сторона водія малесенька є вибоїна. Зараз я, в принципі, краще все покажу. Деталі ці невеличкі пошкодження. Тут вже є що показати. Так, зі сторони водія. Ось. Героям слава, пишуть люди повідомлення. Ну, от така величиною вибоїна від камінчика. Давайте покажу вже фари. Фари не потускнівші, нічого немає абсолютно. Ну, хіба отаке супер маленьке. А тут ще одна і все. Більше нема. Це вода. От є мізер. Тут трошечки. І тут крапочка. Ну, можна сказати, не оббито. Фари не попіскоструєні. Протитуманні фари також не попіскоструєні. На бампері є такі білі мікроцяточки. Отут є подряпина знизу на губі. Так виглядає. Ідемо далі. Так, площина зі сторони водія абсолютний штіль.
З цієї сторони, ага, є одна паркувальна вм'ятина. От в цій проекції її помітно. Так, то її не помітно, але з певного кута обзору можна її побачити. Кришка багажника. Немає нічого. Ну, ця сторона, як я вже й говорив, але ще покажу. Взагалі нічого немає. Що по ціні зараз е, скажу по ціні. Я десь записував собі. Момент. Так, ціна буде дев'ять сімсот дев'яносто до віддачі. Це шостий місяць, дві тисячі шістнадцятий рік. сто тридцять кіловат потужність двигуна цієї машини. Так, ідемо далі. Я, в принципі, в описі там написав ціну і все. Он буде цікаво побачити вам, хто розуміє оці всі датчики, тому що тут є і шпур-асистент, тобто рух по полосам, і адаптивний круїз-контроль, і все-все. Є е, шкіра, шкіра комбінована з, з мішком, як то кажуть. Отак виглядає сидіння водія. Що там пишуть? Розмитнення питають, що? Як зараз розмитнюється авто з Німеччини? <laughs> Так як до, так як до нульового розмитнення, до безкоштовного, так і зараз. Недешево розмитнюється. Да, от номер кузова, хто собі потрібно буде зупинити на стоп-кадр, на паузу. Вон, бачите, взагалі нічого не, не витерто. двісті сімдесят тисяч пробігу. Виключно на великій відстані зроблений цей пробіг. Повністю сервісована машина. Ну, є тут екстрасів немало, і підігрів, як бачите, сидінь є, і всі асистенти допомоги водію є присутні. Машина не пуста.
Задньої кліми немає. Є розетка двісті тридцять вольт. Перетворювач є внутрішній з акумулятора. Ну, тут також карта цих, цих дверей ідеальна. Іду на ту сторону. Да, що я хотів тут показати? Отут є ще цяточка. Он така цяточка. Вибоїна камінчиком є. Скло лобове, сколів немає. Є отака цяточка. Ну, її тяжко показати. Вон цяточка без, без сколів. Просто цяточка. Ще раз номер кузова, кому буде потрібно перевірити. Стан цієї карти, подивіться, нічого не витерто. От то деколи показують, там сто тисяч пройшла машина, а у неї все повитерто повністю. От так виглядає проєм. Це замок дверний так виглядає. Двері вверх-вниз, немає мінімального зазору, шату. Так виглядає ущільнювач водійських дверей. От так виглядає ремінь безпеки. Оце те саме місце, де витирається вічно від пробігу. Нічого тут не ремонтувалось, все воно в оригіналі. Сидіння не просажене. Це педалі. Так, ну нічого тут не крутилося, не знімалося. Зараз, до речі, поклацаю товщиноміром, пройдусь. Або покажу вже, раз помітив колеса. Колеса, по-моєму, є запасні, я там в описі все напишу. Так, це у нас п'ять і п'ять передні, а тут сім майже. Задні майже нові. Так, гальмівні диски тут дістати так непросто показати. Нормальні, класні гальмівні диски. Потримай, я заведу її. Так.
Так. Де ж я ключ подів? Йоли-пали. В Tesla положив ключ. Зараз піду, візьму ключ. Чи ззаді положив? Зараз, може, в хату заніс. Ти покажи поки салон. Зараз заведу. Ага, це ж не автомат. Поки не нажмеш зчеплення, не заведеться. Є камера заднього виду. Парктронік свариться. Чи ремінь не защебнутий. Да. Хай не бібікає з тими ременями. Покажу ще під капотом. Форда в кожному по-різному. Тут не спереді відкривається вже. Звичайно, рукояткою. Е, є ще Октавія оця, але я її так і не показую, тому що, можливо, вона продана. Якщо не заберуть неї, бо знайомі хочуть забрати люди, які беруть у нас постійно машини. Якщо вони не заберуть, то тоді вже зроблю огляд Октавії.
Так. Незручно одною рукою. Нема кому потримати вже телефон. Ніхто нічого, як бачите, тут не мив. Зараз дам потримати телефон, поки я заведу. Оператор у мене такий, що нема коли потримати. Так. Єсть. Листя від десь під дубом стояло. Зараз погазую трохи. Ззаді немає ніякого димка. Нічого нема. Ох, і щуп туго. Покажи, нічого не, не парує. Ну, можна ще кришечку. Покажи, от вона відкрита. Теж нічого. Ну що, рівна робота двигуна. нуль сьомого дванадцятого двадцять першого двісті тридцять шість тисяч. Це що у нас було? Заміна масла. Да, мотор і заміна масла була. Да, я покажу всі ті болти. Нічого не крутилося. Ніхто не лазив. Все в оригіналі. Подушки, телефон туди не всуну, теж не крутилися. Двигун не відкручувався. Так, знизу може вдасться показати. Не дуже.
Не дуже покажеш знизу. Стабілізатор не влазить туди. Так, що ще показати? Багажник. Ідемо ззаді, покажу ще багажник. Так. Де він відкривається? Ось. Так. Блін. А, тут в нього ручка, напевно, да. Ну, ця поличка не подряпана. Нормально виглядає. Тут також ніяких слідів немає. Шторка не порвана, ціла. Тут трошки всередині брудно так. Ну, не, не то, щоб брудно, але треба пропилососити. Тут маємо всі ці причандалля. Маємо насос, аптечку, маємо клей, ну, трикутник також. Вон аптечка. Так, ну і тут що це у нас? Субвуфер, да? Да, це субвуфер. Так що акустика тут теж буде суперова. Аптечки аж дві. І є болти для коліс запасні. Тому що тут до неї ще є і колеса запасні. Я думаю, це вони лежать отам. Колеса, да, піду покажу. Ну, в багажнику все, все ціленьке. Тут є дванадцять вольт розетка для холодильника. Все ціле і нормально виглядає. Не подряпані оці пластмаси. Трошки брудне, але то дурниці. Дві труби вихлопних. Гарно дивиться машина. Зараз колеса, колеса. Да, це колеса від неї. Ну, не буду я їх совати зараз. Кому буде потрібно, то я покажу машину. Зараз ще загляну в сервісні. Може є.
Ні, нема, напевне. Ні, є. Все є. Так, останній сервіс найбільш цікавий. Коли він у нас був. Так. От він. двадцять четвертого нуль шостого двадцятого. Але після цього сервісу був також сервіс, просто він тут не був в книжці, тому що навіть під капотом я бачу заміна масла, все там є також. Так. Чи мінявся зубчатий? Так, зараз. Мінявся, мінявся зубчатий ремінь. Що тут ще в салоні показати? Стеля абсолютно нормальна. В принципі, дефектів, крім тих, що я показав, і немає. Мультикермо е, регульоване повністю взад-вперед, вверх-вниз. Асистенти, камери, підігріви сидінь, керма підігріву немає, ніби. Ну що, більш детально зможу показати, якщо когось зацікавить машина. Ціна та, що буде в описі, та, що я вже озвучив, вона остаточна до віддачі. Як поставимо оголошення на мобіле, я там з фотками все також приклею посилання під відео. От. І Суперб, Суперб і ця Октавія поки що вони ще актуальні, але знайомі хочуть взяти постійні наші клієнти. Вірніше, вони, ну, ще не сказали точно, але, але сказали, почекай результата. От така Октавія. Автомат, Д С Г в суперовому стані. Але нема сенсу озвучувати там щось ціну. Кажу, вірніше, це Суперб Октавія. Октавія, де вона? А от вона, Октавія. Я вже. Вон стоїть Октавія. Теж в супер стані. І поки що не буду показувати, тому що, можливо, можливо, я напишу в описі.
Зараз. Момент. Зараз спитаю. Ні, напишу в описі. В описі. Через півгодини в описі буде інформація по Октавії і по Супербу. А поки що буду закінчувати відео. Вчора не виходив в ефір, тому що був сніг і все в снігу, в морозі. Як його покажеш? Зараз знов трохи потепліло, то вирішив показати кугу. Завтра буде новий підвоз машин, так що кому цікава тема, підписуйтесь на канал. Буду регулярно показувати нові автомобілі, нові наші пропозиції від HECH Automobile GmbH. На все добре. Слава Україні, слава Збройним силам України, смерть проклятим виродкам московським.